Ну що ж, і цю годину почнемо з статистики. Я для вас буду таким собі Петром П'яточкином, але буду рахувати не слоненят, а мертву русню. Станом на 178-й день війни у нас є офіційні дані від Генштабу. Так от, полягло вже майже 45 тисяч рашистів. Танків ліквідовано 1907 одиниць. Бронемашин немає в росіян вже 40, перепрошую, 4212 одиниць. Артилерійських систем ліквідовано 118, систем залпового вогню 266 одиниць. Засоби ППО вже немає в русні 141 одиниці. Літаків ліквідовано 234, гелікоптерів 197, автоцистерни і цистерни з пальним 3137. Спецтехніки за добу плюс 3, бачимо, збільшилось. І кораблі та катери 15 так і залишається.